Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто вісімдесят шість тисяч чотириста вісімдесят особин за добу, одна тисяча чотириста, танків одинадцять тисяч чотириста шість одиниць за добу, дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі сімсот п'ять одиниць за добу, шість, артилерійських систем тридцять п'ять тисяч вісім одиниць за добу, шістнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот шістдесят шість одиниць за добу, дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць за добу, три, літаків чотириста тридцять дві одиниці за добу, одна, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят дев'ять тисяч чотириста одна одиниця за добу, двісті п'ятдесят три, крилатих ракет чотири тисячі шістдесят одиниць за добу, дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дев'ять тисяч шістсот чотирнадцять одиниць за добу, сто сім, спеціальної техніки чотири тисячі двадцять чотири одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!